Я хочу сказати передусім, що ми в такому стані, як зараз держимося, це все тільки завдяки волонтерам. У нас є в планах досаджувати лавандовий лабіринт, і в нас є план створення нових ділянок. Тобто, ну, це не тільки там копати якісь там ями, щось, тобто це не тільки така там робота, щоб сапати, ну, потім у нас буде і така робота по висадці, тому можна буде навіть там якось висадити іменне дерево, або там якісь такі акції ми будемо проводити. Ну, тому, ну, дуже різноманітна робота. Відвідувачі нам теж потрібні, звичайно. Ну, в нас є багато людей, які постійні відвідувачі. Тобто вони приходять і говорять, що, звичайно, ваш сад ботанічний, його не можна побачити якось за один день. Він кожен раз відкривається зовсім якогось іншого боку. Тобто то зацвіло, то зацвіло, якось композиції міняються. Тому я сподіваюся, що люди будуть до нас відвідувати, і сподіваюся, що за допомогою волонтерів і з допомогою нашої наполегливої праці ми зможемо якось змінювати ботанічний сад, щоб він був весь кращий, кращий і кращий. Цвітуть гортензії, дуже гарні хвойні, восени зараз все окраситься в різні барви, і це буде так дуже гарно. Тобто це парк сам по собі, він у нас такий дуже величний, старий. В нас в цьому році, до речі, юбілей такий 155 років, і, ну, так, не дуже приємно, що він припав на такий важкий рік, але, ну, ніяких ми ювілейних мероприємств не проводили, тому що, ну, це зрозуміло.